В етері програма «Варшава-Київ» про головне, оперативно і достовірно про ключові події у світі та Україні розповімо просто зараз у випуску новин. Я Ганна Василевська. Вітаю і запрошую. Зустріч у Лондоні у середу в столиці Великої Британії знову поговорять про припинення війни в Україні. Мир на умовах Росії – це визнання Криму російським, відмова від НАТО та де-факто відмова від окупованих територій. Чи погодиться на це Україна? Світ прощається із Франциском. Папу Римського поховають у суботу двадцять шостого квітня. Уже відомі подробиці заповіту понтифіка та умови поховання. Більше подробиць у випуску. вісімсот тисяч українців, які проживають у Польщі, працевлаштовані. Як польське законодавство захищає права вимушених мігрантів з України, як сплачувати податки та на який соцзахист можна розраховувати, побачите. У середу в Лондоні обговорюватимуть припинення вогню та встановлення тривалого миру в Україні. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. У заході братимуть участь представники України, Великої Британії, Франції та Сполучених, Сполучених Штатів. Американську сторону представлятимуть державний секретар США Марко Рубіо, а також спеціальні посланці Дональда Трампа Стів Віткофф і Кіт Келлог. Вони зустрінуться з міністрами закордонних справ та радниками з питань національної безпеки України, Франції, Німеччини та Великої Британії, повідомляє Блумберг. До складу української делегації на переговорах у Лондоні увійдуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак та його заступник, міністр оборони Рустем Умєров, а також міністр закордонних справ Андрій Сибіга, повідомляють джерела Суспільного. Попередній раунд зустрічей відбувся минулого тижня у Парижі.
Представники України і на зустрічах в Парижі, які були, і на зустрічах в Лондоні цього тижня, матимуть основне завдання, першочергове саме щодо безумовного припинення вогню. І саме це має бути початком. Мир приходить у тиші. І тільки коли є справжня тиша, і коли люди довіряють усьому процесу перемовин, тоді можуть вирішуватись фундаментальні питання.
Світ прощається з папою римським Франциском. Понтифіка поховають у суботу двадцять шостого квітня о десятій годині. Нині в багатьох країнах світу приспущені прапори на державних установах, в соборах пройшли поминальні меси. Як повідомили у Ватикані, причиною смерті став інсульт. Тіло померлого перенесуть з резиденції Санта-Марта, де він жив і помер, до базиліки Святого Петра для публічного прощання. Франциска поховають у базиліці Санта-Марія-Маджоре в Римі. Так він сам просив у своєму духовному заповіті. Президент України Володимир Зеленський висловив співчуття і подякував папі за підтримку України. Також стало відомо, що на похорон прибудуть Дональд Трамп і його дружина Меланія. Нового понтифіка мають обрати на конклаві протягом місяця. Нагадаю, Франциск помер напередодні вранці на вісімдесят дев'ятому році життя. Його обрали папою у дві тисячі тринадцятому році. Франциск був першим папою з Південної Америки і першим понтифіком не з Європи за понад тисячу років. Троє людей постраждало в Одесі внаслідок масованого удару дронами. Напередодні пізно ввечері Росія з моря атакувала місто безпілотниками, внаслідок чого зайнялися пожежі. За інформацією голови військової адміністрації Олега Кіпера, у місті пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад та автомобілі. Міський голова Одеси Геннадій Труханов уточнив, що ворог поцілив по житловій забудові в густонаселеному районі міста. Багато квартир пошкоджено. Він додав, що вранці розгорнуть оперативний штаб, де інформуватимуть людей, як отримати компенсацію на відновлення помешкань. Декілька керованих бомб сьогодні вранці та вчора ввечері окупанти скинули на приватні житлові будинки в Ізюмському районі Харківщини. Авіаудар завдали по прифронтовому селу Гороховатка. Там поранень зазнало двоє осіб, зайнялися чотири оселі, пошкоджено понад десяток будинків та кілька магазинів. Уночі ворог завдав авіаудару по Білопільській та Ворожбянській громадах Сумщини. Унаслідок влучань травмовано одну людину і пошкоджено дев'ять приватних будинків. Також рятувальники витягли з-під уламків песика. Нафтогаз України через атаки Р Ф взимку дві тисячі двадцять п'ятого року втратив майже п'ятдесят відсотків видобутку газу. Найбільш руйнівною стала атака в лютому двадцять п'ятого року. Російські обстріли могли призвести до системного газового блекауту. Особливо критичною на той момент була ситуація з опаленням у Кривому Розі, Миколаєві та Херсоні. До постійних ворожих обстрілів додавалися проблеми з критичним станом мереж. Загалом майже п'ятсот аварійних бригад працювали цілодобово, щоб відновлювати газопостачання після аварій або обстрілів, щоб не залишити понад один мільйон людей без опалення та електрики.
І вже в березні українські енергетики відзвітували, що змогли відновити понад половину обсягів видобутку газу і вже зараз активно готуються до наступного опалювального сезону. Пані посол США в Україні Бріджит Брінк опублікувала прощальне відеозвернення. Без згадок про Росію, але з активною позицією підтримки України. Дипломатка сказала, що служити послом США в Україні у цей критичний момент історії було честю всього її життя. І наголосила, що в перші дні її місією було допомогти Україні залишитися вільною. Бріджит Брінк розповіла, що протягом трьох років на посаді разом із командою підтримувала Україну. Але, за словами пані посол, робота не закінчена, і США виступають за справедливий і тривалий мир. Путін підписав стратегічну угоду з Іраном. Російські, іранські посадовці розповідали, що угода на довгострокову перспективу охоплює різні галузі – економічну, торговельну, енергетичну, наукову, технологічну та військову. Подібний договір у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Кремль ратифікував із ка ен де ер. Серед іншого, російсько-іранська угода передбачає, що на випадок війни ані Іран, ані Росія не допомагатимуть тому, хто воюватиме проти однієї з країн. Також разом вироблятимуть зброю і обмінюватимуться розвідданими. Рейтинг лояльності американців до дій Дональда Трампа стрімко несеться вниз. За даними опитування Reuters Ipsos, він впав до найнижчого рівня з моменту повернення Трампа до Білого дому. Країною прокотилася нова хвиля антитрампівських протестів. Отож, за даними опитування, лише сорок два відсотки американців схвалюють його дії на посаді президента. Це на п'ять відсотків менше, ніж одразу після інавгурації в січні. Найбільше невдоволення американців викликають інфляція, міграційна політика та податки. На кожному з цих напрямів частка тих, хто не схвалює дій президента США, перевищує частку його прихильників. Цікаво, що п'ятдесят дев'ять відсотків опитаних вважають, що США втрачають авторитет у світі. І серед них кожен третій – республіканець. За даними управління соціального страхування Польщі, Україні легально працевлаштовано майже вісімсот тисяч українців. Більше половини з них працює не за фахом. Найчастіше це торгівля, готельний, ресторанний бізнес, виробництво та склади. Які трудові умови зазвичай пропонують на польському ринку праці? Дивіться в нашому матеріалі.
Ходив на будову, е, якийсь час цим займався, мав досвід в кур'єрських службах. Потім мені це набридло і вирішив вже якось дивитися в сторону більш серйозніших професій.
Сергій із Запоріжжя в Польщі вже п'ять років. За цей час змінив кілька професій. Працював за різними трудовими умовами. Каже, траплялися й випадки, коли роботодавці не платили гроші.
Наприклад, такі ситуації в мене ставалися, коли я працював за зліценням, і досить багато. Потім треба було вирішувати ці проблеми, а розуміємо, що проблеми з грошима – це, ну, досить серйозно. Ось, а на умові праці такого бути просто не може.
Умова зліцення – це договір доручення або договір на виконання послуг, найбільш розповсюджена і гнучка форма працевлаштування в Польщі. Роботодавець платить менше податків, а відтак зарплатня може бути більшою. Робочий день не регламентований – від восьми до дванадцяти годин. У будь-яку мить можна звільнитися без жодних зобов'язань між сторонами.
Що при умові злицення людина не є так прив'язана до робочого місця, роботодавця, тобто вона має певну роботу до виконання, натомість роботодавець не може згідно закону регулювати того, як вона цю роботу виконує, в який час і в якому місці. Натомість тут є дуже багато, власне, порушень саме з цим пов'язаних, тому що часто роботодавці працевлаштовують людей саме на умову злицення, а зобов'язують якби виконувати роботу в певному місці під наглядом керівника в певні робочі години, чого не повинно бути.
Щодо недоліків такого працевлаштування – відпустка за свій рахунок та неоплачуваний лікарняний.
Багато людей дуже звертають увагу на те, що буде рахуватися, наприклад, до майбутньої пенсії. І дуже часто роботодавці не кажуть про те, що не кажуть українцям, які приходять на роботу, які ще дуже мало всього знають в контексті кодексу праці тут в Польщі, вони не кажуть, що роки роботи на умови злицення можуть не враховуватися до стажу роботи. Ці, ця інформація є надважливою для людей, які планують своє майбутнє, також якраз в контексті пенсії, в контексті стажу, розрахунку стажу.
Найбільш незахищеною умовою працевлаштування є умова о дзєло, тобто договір підряду.
Умова о dzieło може бути якимось додатковим договором, тобто людина може працювати в одному місці, а додатково собі підзаробляти чимось іншим. Наприклад, працювати на якійсь офісній роботі, але бути теж художником і малювати картини, і за це отримувати додаткові кошти, якби заробляти таким іншим чином.
Відрахувань до пенсійного фонду та фонду соціального страхування тут немає. Замовник послуг також не сплачує податки. Відтак відсутній не лише соціальний захист. З договором о дзєло працівнику буде складніше отримати кредит або легалізуватись в Польщі.
Я, я ще дуже часто кажу, що все залежить від уженду, від, дуже часто ситуація виглядає, виглядає так, що все залежить від настрою ужендника, конкретно людини, яка буде приймати. Тому Е, скажімо так, від настрою також, але якщо ми говоримо по закону, то в нас просто має бути підтверджена стабільність, підтверджені соціальні гарантії.
Найбажанішим трудовим договором в Польщі є умова о праці. Охарактеризувати її можна саме цими двома словами – стабільність і гарантії, кажуть фахівці. Зарплата тут може бути нижчою, але роботодавець сплачує за працівника високі податки. Шанси отримати іпотеку або карту побиту, яка дає право тимчасово перебувати в Польщі, значно вищі.
Також людина при трудовому договорі має право на відпустки, на лікарняні, на е, е, відпустки по догляду за дитиною, тобто повний перелік різноманітних прав, е, прав і обов'язків, які накладає трудове законодавство.
У свої двадцять два роки Сергій, який активно будує свою кар'єру у Польщі, дає пораду: якщо в трудовому договорі щось незрозуміло або є сумніви, не соромитись і звертатись за консультацією до юристів. Її можна отримати безкоштовно. Сергій Бордюжа, Марчин Пересада, SLAWA TV.